Доброго дня, вас вітає компанія «AUTO_EXPERT». У нас нове надходження – компактний кросовер Volkswagen Tiguan Allspace 2018 року. Перший облік в сьомому місяці 2017 року. Зараз автомобіль має пробіг 113 тисяч, повністю підтверджений сервісною історією та електронною базою. Стан автомобіля ідеальний. Об'єм двигуна 2 літри, 190 кінських сил, коробка передач 7-ступінчата автоматична. І по комплектації у нас два ключі та пульт від Webasto, сама Webasto. Full LED активні фари з вирізанням автомобілів і автоматичним дальнім світлом, опціональний диск R20, у подарунок другий комплект коліс R18 на новій зимовій гумі, R-Line зовні та всередині, безключовий доступ, мертві зони, електричні дзеркала з підігрівом, датчики до світла, фонове підсвічування салону. Мультикермо в стилі R-Line, підрульові пелюстки, активний круїз-контроль, Дістронік, віртуальна панель приладів, екран Bluetooth, USB, Apple CarPlay, Android Auto, навігація, трьохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, бездротова зарядка, режим їзди, кнопка старт-стоп, утримання в смузі, асистент виїзду з паркування, автоматичне паркування. Оздоблення салону комбіноване, алькантара та шкіра, чорна стеля, масаж сидінь. Для задніх пасажирів є столики, салон в дуже гарному стані. Також є допомога під час паркування, Парктронік 360, задня камера, електрична кришка багажнику і відкривання кришки багажнику без рук. Також є електричний фаркоп, багажний відсік в дуже гарному стані. Автомобіль свіжопригнаний з Норвегії, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль не має. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, розмитнений, зроблений сертифікат, можлива покупка з ПДВ. Перегляд та тест-драйв можливо, місто Рівне, вулиця Боярка, 28, є можливість адресної доставки авто у ваше місто. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві.